Вітаю, друзі! Сьогодні до нас у студію в рамках проєкту «Дитяча студія» завітала маленька гостя Даша Жукова, з якою ми поговоримо на тему природні явища. Отож будемо говорити в такому форматі, що ти відповідаєш так, як думаєш, а я буду пояснювати це з наукової точки зору. Домовились? Домовились. Отож, перше питання: чому небо синє? Як ти вважаєш, чому?
Я думаю, тому що проміння сонця різнокольорове і повітря з ним грається. Повітря, мабуть, виловлює синій колір і розкидає його по всьому небу.
Ну, ти була досить близька. Сонячне світло складається з різних кольорів. І повітря в атмосфері найсильніше розсіює саме синій колір, і тому ми його і бачимо. А звідки ти е, зрозуміла цю інформацію? Звідки ти дізналася?
Просто коли я дивлюся на сонце, там з одного боку помаранчеве, з одного боку жовте. Отак.
Це коли сонце сідає, так? Ти маєш на увазі?
Ні, там в мене іноді трохи білого, іноді жовте, коли воно світить.
Угу. Угу, добре. А як ти гадаєш, чому хмари білі?
Тому що я думаю, що хмарки зроблені з маленьких крапельок води, і коли через ці, через хмару проходить сонячне світло, крапельки розсіюють світло по усьому, усі сторони, коротше.
Угу. А, дійсно, хмари складаються з маленьких краплинок води, які відбивають усі кольори світла одразу. І разом вони виглядають білими.
Тому що вони змішуються.
Так. А, хоча цікаво, чому не сірими? Бо зазвичай, якщо от брати палітру, а, ти фарбуєш, малюєш фарбами? Якщо змішати одразу всі кольори, то виходить якийсь брудний колір, там темний, чорний, темно-сірий. А якщо ми говоримо про е, хмари, вони чомусь білі. Це трохи дивно. А чому сніг білий?
Тому що я в енциклопедії читала про, про сніг, чому він білий. І що сніг складається з маленьких кристаликів льоду. Коли ці кристалики падають на землю, вони відражають усе світло. І ці кольори змішуються і кажуть, що біле.
Угу, цікаво, дуже цікаво.
І сніг.
А, і ти знову права, тому що сніг дійсно складається з кристаликів льоду, які відбивають світло, і тому він здається білим. Ти, мабуть, готувалась до питань, так? Скажи чесно. <laughs> Ні? Добре. Чому дощ падає з неба?
Ну, це я вже по передачі дивилася.
По передачі, по якій?
Явище природи.
Явище природи. Ух ти, цікаво. І що ти скажеш з цього приводу?
Що ці крапельки, з яких зроблена хмара, вони злипаються, і коли вони стають важкі, то вони падають з хмари.
А чому вони падають саме вниз? Чому вони не вгору далі кудись летять, не в сторону, а саме вниз?
Тому, тому що, мабуть, їх вітер дує. Чи ні?
Ну, вітер може дути в різні сторони. Да? А у хмарах вода збирається в краплі, правильно ти сказала. Вони стають важкими і падають на землю під дією сили тяжіння.
Так, тому що на землі є магнітне поле.
Да, от бачиш, ти знаєш відповідь, тому що в центрі землі є там магма, ядро, да, і оце до центру землі все і падає. Тому ми і ходимо по підлозі, а не літаємо десь просто як у космосі, да, космонавти, бо там немає сили тяжіння. Так, а чому вітер дме?
Тому що сонечко нагріває землю, а там цей, це повітря піднімається угору, а холодне вчить на його місце, і це ми називаємо вітром.
Правильно. А чому повітря, те, яке тепле, піднімається догори? Бо воно, мабуть, легше, ніж холодне, да? Воно е, легше, і тому воно одразу підіймається догори. Це так само, як коли пожежа, весь дим підіймається вгору, так? Тому і кажуть, що треба закрити е, мокрою тряпочкою ніс, дихальні шляхи і повзти по підлозі, виходити з приміщення, так? Угу. А чому буває грім?
Про це я теж в енциклопедії читала. Вона дуже цікава. У, у хмарі накопичується багато електрики. Ця електрика стріляє з хмари або між ними. А навколо, навколо грому, коли воно стріляє з хмари, нагрівається повітря, і ми чуємо бах.
Цікава відповідь. Так, грім – це звук, який виникає через блискавку, коли повітря дуже швидко нагрівається.
І коли блискавка дуже гучно ляскає.
Ну, блискавка сама беззвучна, так? Це ж блим світла просто. А грім – це уже прям бах, звук, який ми чуємо. А, а чому блискавка світиться тоді?
Блискавка світиться, тому що вона має багато енергії у собі.
Угу.
І вона світиться, виходить, як лампочка.
Як лампочка. Так, у хмарах накопичується електрика, і коли її стає забагато, з'являється яскравий спалах. Ти на правильному шляху, все вірно кажеш.
Тому що я в енциклопедії читала, і ця енциклопедія мені дуже сподобалася.
Яка цікава енциклопедія. А про що ще у тебе в енциклопедії написано? Тільки про природні явища чи, можливо, якісь ще інші теми зачіпаються?
Так.
Які?
Про торнадо, там, е, про океани, ну там багато усіляких речей.
А як називається енциклопедія?
М, Уже забула трохи, тому що я її вже давно дочитала.
Угу. Насправді це дуже цікаві теми, тому що коли я була маленькою, також ходила в школу, а, нам на якесь свято подарували всім книжки. А, така синенька енциклопедія, а, Чомучка чи щось таке, якось вона так називалася. А, і там було дуже багато різних банальних питань, таких, як я тобі навіть зараз задаю. І на них цікаві відповіді по-науковому написано було, і досить просто, щоб діти розуміли це все. Бо насправді природа сама дуже-дуже цікава, так? Як оце все влаштовано, починаючи від просто природи, там, океанів, космосу, до тваринного світу, до людського світу. Ми ж також створіння, так?
Які пішли від обізнян.
Від мавп пішли, да?
Да.
Але ж є різні теорії. Ти знаєш? Які теорії ти знаєш?
Ну, тобто, що вони пішли з давніх людей.
З давніх людей. А якими були перші люди?
Ну, в них такі були великі черепи, вони носили шкури тварин, яких убивали.
А чому вони так робили?
Тому що їм треба ж було якось одягтися.
Одягтися, мабуть, було холодно. А де вони жили, ти знаєш?
Там, де було жарко.
Там, де жарко?
Ну і холодно.
Е, мабуть, у печерах, да? Перші люди жили десь у лісах, у печерах, і для того, щоб зігріватися, вони вбивали тварин і носили...
А молоти вони робили з каменю, з таких м'яких гілочок, таких маленьких. Вони прив'язували його до якоїсь кори дерева і получався цей молоток.
Угу. Цікаво. Так, повернемось до питань. Чому веселка кольорова?
Веселка кольорова, тому що після дощу десь залишаються крапельки. Ці крапельки, коли на них падає світло сонця, як ви знаєте вже, світло сонця різнокольорове.
Угу.
Ці, ці кольори світять на крапельку, і та крапелька відражає світло. Таких крапельок багато, і вони відражають світло, і виходить, що з'являється отак на небі радуга.
Угу, дуже цікаво. Дійсно, ти права, сонячне світло проходить крізь краплі дощу і розкладається на різні кольори. А які кольори у веселки?
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій і фіолетовий.
Правильно.
Їх сім.
Угу, добре. А чому сонце гріє?
Сонце гріє, тому що це дуже велика гаряча куля. Хоча вона знаходиться у сто п'ятдесят тисяч мільйонів кілометрів від нашої землі, вона все одно нас гріє.
Ух ти, вона дуже далеко знаходиться, так?
Так.
Угу.
Це дуже велика відстань.
Так, це сонце – це величезна зірка, яка випромінює тепло і світло.
Вона в нас ще проживе десять мільярдів років, а потім загорить.
А як ти думаєш, що буде потім, коли вона згорить?
Ну, появиться нова.
З'явиться нова, думаєш?
Тому що сонце складається з... Як його? Цього. З, з такого, як магма, от того пару, туману.
З чого? Магма? Чи ні? Гаряче, як виверження вулкану відбувається, да? Оце ти маєш на увазі?
Ну, там воно так аж від нього аж отак от близькі йдуть, воно там складається з пару гарячого, з...
Досить висока температура, да, у ньому? Угу.
Воно там декілька тисяч або мільярдів градусів тепла.
Так, це дуже багато, звичайно. І там навіть, е, мені здається, цю зірку дослідити неможливо повністю, тому що е, коли людина під'їжджає на якомусь космічному кораблеві, нехай буде так, <laughs> то вона може згоріти, так?
Так, тому що навіть наші сонячні очки мої, вони не, мене не спасають від того сонця.
Ну, звичайно, так. А чому буває туман, як ти думаєш?
Я думаю, що в енциклопедії опять те ж саме читала. Там ці крапельки завіс... зависають у повітрі і вибразовують туман.
А так, дійсно, туман – це маленькі краплинки води в повітрі, які з'являються, коли повітря стає холодним.
Так, і ці крапельки залишаються у повітрі, зависають, тобто.
Угу. Е, і як ти думаєш, від чого густота е, залежить туману?
Ну, якщо був сильний дощ, якщо ні. І залежить від того, що хо- дуже холодно чи не сильно.
Угу. І, мабуть, чим більше краплинок оцих маленьких, тим густіший туман, так?
Так. У нас після дощу, коли в нас колись був дощ, у мене просто перед окном просто біле було.
Так.
Ілі щось було видно.
А в які пори доби найчастіше можна спостерігати туман?
Осінню, тому що дощ там дуже часто йде, і туман з'являється частіше усього.
Угу. Е, це пора року, а от е, в порі доби, коли це може бути? В обід, зранку, вночі, ввечері?
Либо коли.
Будь-коли, да?
Але от з власного досвіду я найчастіше помічала туман або пізно ввечері, вже ближче до ночі. Він так затягується на місто.
Або в обід.
В обід?
Ну, я бачила в обід туман.
Да. Але я бачила зранку, коли прокидаєшся, відкриваєш вікно, як ти вже сказала, а там все біле, і не видно навіть будинків, які перед твоїм будинком. І це дуже прикольно, насправді. От, а потім до обіду він вже так починає розсіюватися, стає прозорішим, прозорішим, взагалі зникає. Це дуже цікаво, так.
Тому що стає ще тепліше, тепліше, тепліше.
Так. А чому вода замерзає взимку, як ти думаєш?
Тому що вона така, як лід. Наприклад, залив воду, і на вулиці дуже прохолодно, і та вода замерзає.
Угу. А так, дійсно, коли температура стає нижчою за нуль, вода перетворюється на лід. Так. А як ти думаєш, чому лід ковзкий?
Тому що, мало, я це теж не в енциклопедії читала, тому що на ньому є тонкий шар води, і цей шар слизький.
Да, на поверхні льоду з'являється тонкий шар води, який і робить його слизьким. Правильно. А чому восени листя жовтіє?
Тому що дуже суха пора року, на нього постійно дує вітер, воно постійно чомусь.
Висихає?
Так.
А дивись, знову ж таки тут задіяне сонце. А восени листя жовтіє, тому що зменшується е, світлове випромінювання. А день стає коротшим, і, відповідно, сонечко не так часто світить уже на листя.
Дуже-дуже рідко.
Да, а коли сонечко світить на листя, то там виробляється хлорофіл.
То...
Це така речовина.
Так, це фарба, яка
Дає забарвлення листочку, так. І тоді е, ці пігменти стають жовтими. Чому влітку тепло, а взимку холодно?
влітку тепло, тому що сонечко гріє і вище над нами. Це я опять в енциклопедії читала.
Угу.
А взимку, тому що сонечко низько-низько, дні стають коротше, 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 і сонечко воно вже зовсім не гріє.
Так, правильно. Земля по-різному повернута до сонця і в різні пори року, відповідно, гріє сонце по-різному. А чому зірки видно тільки вночі?
Тому що воно днем теж... Це я опять в енциклопедії читала. Тому що в мене енциклопедія отака була.
Угу. І там багато-багато всього, так? Угу.
Я це прочитала отак. Я всю прочитала, тому що я дуже гарно читаю.
Угу. Добре. Так і чому?
Яке питання було, я забула.
<laughs> Чому зірки видно тільки вночі?
Вони днем теж світляться, тільки із-за яркого проміння сонця цей, їх не видно. А вночі со, е, сонце зникає, появляється луна, і луна не так ярко світить, тому ці зірки бачно ночі.
Так, і сонечко, мабуть, підсвічує ці зірки вночі також, да? Тобто сонце на землю не потрапляє, на землю тільки місячне проміння потрапляє, а сонце підсвічує.
Так, так сонце освічує луну, щоб вона світилася.
Правильно, да. А дійсно, удень світло сонця занадто яскраве, і ми не бачимо світло деяких зірок. А ще плюс бувають хмари. Навіть вночі можна не завжди побачити зірки, правильно ж?
Тому що ці хмари отак по всьому.
Да, вони густі, затягують і не видно. Добре. З нами була маленька гостя Даша Жукова. Дякую за цікаву розмову.
До побачення.